Доброго дня, доброго, чудового дня. Всім мир. Сьогодні 3 листопада 2022 року. Вже майже всі яблучка в садку прибрані. Деякі сорти ще залишив для того, щоб подивитися, що з себе уявляють яблучка. І ось залишив декілька яблук такого сорту, як Чорний принц, Ред Джонапринц. Бачу в супермаркетах назва Чорний принц. Бачите, яке гарне, чудове, файне яблучко. Це із серії Джона Голдін. Це бельгійський клон Ред Джонапринц. Яблучко імунне. Ось бачите, в мене тут поряд ставочок. І яблучка дуже тут чудово себе тут почувають. Отакі красавчики. Чим більше сонечка, тим більше вони набувають забарвлення отакого чорного. Якщо яблучка будуть на затінку, то я вам зараз покажу, у мене теж там лишилось декілька яблучок, навіть одне вже впало. Бачите, це той самий Ред Джонапринц, але він нема такого забарвлення, там як на сонечку. Так що раджу, хто хоче отримати Ред Джонапринц в такому чудовому кольорі, як йому і потрібно бути, то садіть на сонечко. І тоді у вас будуть отакі гарні, шикарні, бомбезні плоди. Так що раджу цей сорт для тих, хто не полюбляє обробляти хімією. Ще раз всім мир. Кого цікавлять живці, буде прайс під відео. До нових зустрічей, друзі!